Snipex Alligator – це багатозарядна великокаліберна снайперська гвинтівка калібру 14,5 на 114 мм, розроблена українською компанією Hado Holding. Вона призначена для ураження рухомих і нерухомих цілей, включаючи легкоброньовану техніку, укріплені оборонні точки та інші важливі об'єкти противника. Основні характеристики Snipex Alligator. Калібр 14,5 на 114 мм. Маса 22,5 кг без магазину. Довжина 2000 мм. Довжина ствола 1200 мм. Початкова швидкість кулі 980 метрів за секунду. Ефективна дальність стрільби до 2000 метрів. Максимальна дальність польоту кулі до 7000 метрів. Магазин знімний на 5 набоїв. Гвинтівка оснащена поздовжньо-ковзним поворотним затвором та знімним коробчастим магазином на 5 набоїв, що підвищує її скорострільність. Ствольна коробка виконана зі сталі, а напрямні поверхні затвора, патронник і канал ствола хромовані для підвищення зносостійкості. На верхній частині ствольної коробки передбачена планка Пікатінні для встановлення оптичних прицілів. Гвинтівка також оснащена надійним кнопковим запобіжником. Для зменшення відбою під час пострілу в конструкції алігатора використовується ізолятор відбою, який дозволяє стволу здійснювати вільний відкат назад у момент пострілу, розтягуючи енергію відбою в часі та зменшуючи її вплив на стрільця. Додатково, дульне гальмо та еластичний багатошаровий підплічник сприяють комфортності стрільби. Для зручності експлуатації гвинтівка комплектується регульованими по висоті сошками з трьома позиціями фіксації, які можна скласти для транспортування. Також передбачена тактична ручка для перенесення, регульований по висоті упор під щоку, який можна переставити для стрільби з правого або лівого боку, та задня опора спеціальної конструкції монопод для точної підгонки положення приклада під стрільця. Алігатор був представлений у 2020 році та успішно пройшов державні випробування, після чого був прийнятий на озброєння Збройних сил України. За відгуками військових, гвинтівка демонструє високу ефективність у бою, дозволяючи вражати броньовані бойові машини противника на значних відстанях.